Квадрокоптер DJI Mavic тепер в минулому, адже на зміну китайцю приходить український шмавік. Так, вам не почулося. БПЛА із трохи карикатурною назвою незабаром може масово з'явитися на озброєнні ЗСУ.
Украинские инженеры привносят свои решения на рынок, придумывая и фактически модифицируя собственное устройство для того, чтобы создать конкуренцию тем устройствам потребительского сегмента, которые очень активно используются. Украинский шмавик — это не какой-то новый сверхъестественный дрон. На самом деле это разработка и адаптация существующих дронов, тех же самых FPV, у которых 10-дюймового размера рамы, у которых просто отдельное внимание уделено качеству видеосигнала и трансляции радио.
При вазі менше кілограма вітчизняний дрон може перебувати у повітрі до 80 хвилин, підійматися на висоту 1500 метрів та розвивати швидкість до 25 км за годину. Але найголовніше, що відрізняє його від китайського брата, це стійкість до засобів радіоелектронної боротьби супротивника. Відсутність таких у Mavic робить його легкою мішенню і дорогим та дуже витратним матеріалом.
Дрони дуже сильно потрібні саме на передовій, тому що це, як ви сказали, це дуже великий розхідний матеріал. Це заключається в тому, що життя дрона може являтися це або один політ, або там до 10 польотів. Більше він там не може літати. Це зв'язано з тим, що противник все ж таки удосконалює свою систему РЕБа.
Український аналог навпаки на полі бою показав високу живучість. Вітчизняний дрон навчився змінювати частоти для обходу роботи засобів РЕБ, стійкий до пошкоджень та легко ремонтується в польових умовах. При цьому система навігації безпілотника відсіює неправдиві дані і може вимикати роботу з супутниками та при необхідності миттєво переводити дрон у ручний режим керування. Такою розкішшю китайські мавіки похизуватися не в змозі.
Сейчас мы видим перед собой украинское разведывательное устройство, которое занимает нишу для выполнения разведки на дистанциях до 10 километров. Отличительная особенность Мавика от всех других — это качество картинки. И именно визуальная функция сопровождения целей, проведения разведки, выполнение работы по поиску скрытых угроз. Именно эта функция необходима украинским защитникам, и именно эта функция должна быть заменена украинским оборудованием.
Сказано, зроблено. Вже у лютому цього року, лише через 12 місяців після початку розробки та проєктування, квадрокоптер був випробуваний в умовах радіоперешкод. На сьогодні зібрано перші 300 одиниць БПЛА для випробування в умовах реальних бойових дій. До початку літа компанія хоче запустити вже виробничу лінію, розраховану як мінімум на 500 дронів на місяць.
До осені їхня кількість має збільшитися у п'ятеро, а до кінця року розробники обіцяють щомісяця постачати на фронт до 5000 таких пташок.
Безпілотні літальні апарати допомагають арт-розвідці. Це є коригування вогню артилерії, це є визначення цілі, її ідентифікація. Найкращим варіантом є безпосередній зв'язок оператора безпілотника з арт-розвідкою. Це значно скорочує час передачі інформації і, відповідно, більш мобільніше працює артилерія Збройних сил України.
Це, у свою чергу, призведе до відчутних змін на фронті, вважають аналітики, адже вітчизняний шмавік краще пристосований для фронту, аніж будь-який цивільний квадрокоптер.
То это лишь знак для того, чтобы украинские инженеры начинали производить массово такое оборудование.
Крім розвідки, український шмавік непогано зарекомендував себе і як ударний БПЛА. Дрон має штатний механізм скидання двох боєприпасів по 500 грам, що робить його функціональною смертоносною зброєю.
Возможность использовать дрон вместе с полезной нагрузкой, которая фактически является активным грузом, способным уничтожить противника, делает его сравнимым с артиллерией, сравнимым с ручным гранатометом, сравнимым с различными другими устройствами. Дрон может поражать цели с хирургической точностью, что делает его альтернативой современной артиллерии.